Мокрий сніг з дощем, поривчастий вітер та ожеледь. На Хмельниччину знову насувається хуртовина. Погіршення природних умов очікується 14 та 15 січня.
За інформацією Українського гідрометцентру, а також за повідомленням наших західних сусідів, це Івано-Франківська область, Закарпатська область, на Хмельниччину знову очікується погіршення погодних умов, а це сильні опади, вітри, хуртовини, які ми пережили буквально тиждень тому.
На вихідні температура повітря становитиме від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Місцями сильні опади та налипання мокрого снігу. Особливо такі погодні умови небезпечні для водіїв.
На вихідні у період ускладнення цих погодних умов утриматись від поїздок власним автотранспортом на далекій відстані, щоб не потрапити у біду. Крім того, якщо є така необхідність їхати, краще вибирати залізничне сполучення, воно більш безпечне і можна добратися до місця призначення без небезпеки. Якщо все ж таки виникає така потреба, що дійсно треба їхати, пріоритет треба надавати дорогам державного значення, які служба автодоріг розчищає в першу чергу.
Якщо все ж таки виникла нагальна потреба у далекій поїздці, то попередньо необхідно подбати і про авто, і про власну безпеку.
Треба подбати про свою безпеку перед поїздкою. Це заправити повний бак пального для того, щоб якщо вже навіть ви попадете в замети і не зможете самостійно рухатись, до приїзду рятувальників чи інших служб, які зможуть вас витягнути, щоб ви могли грітися і не замерзнути. Також слід подбати про те, щоб в автомобілі були елементарні такі речі, як лопата, щоб можна було самому відкопатися ще до приїзду рятувальників.
Тільки плюс, якщо в автомобілі є ланцюги проти ковзання. У дорозі за містом такі спецзасоби можуть неабияк знадобитися. Не слід забувати про мобільний телефон та зарядний пристрій до нього, адже при біді тільки так можна сповістити про своє місцезнаходження. Тримати руку на пульсі потрібно і у місті. Краще без нагальної потреби з дому ні ногою.
Згідно статистики, вже з початку року сталося 5 ДТП з потерпілими та близько 37 ДТП без потерпілих. Якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то кількість ДТП зменшується, але все ж таки водіям рекомендуємо не виїжджати на дорогу, щоб не спровокувати все ж таки ДТП. Якщо виїжджаєте на дороги міста, пам'ятайте про швидкісний режим, обмежуйтесь 40 км на годину, це суттєво зменшить кількість ДТП. А також пам'ятайте про паски безпеки та недопущення використання мобільного телефону за кермом.
На період негоди патрульні та рятувальники працюватимуть у посиленому режимі та все ж попереджають громадян про можливу небезпеку і просять особливо подбати про своє життя та здоров'я.
На період ускладнення погодних умов рятувальники переводяться в посилений варіант несення служби, посилюються караули, залучається уся можлива техніка для допомоги постраждалим. Але не слід забувати про те, що Разом із допомогою людям у снігових заметах кількість пожеж, яка спричинена саме використанням несправного пічного опалення, електрообігрівачів, в рази зростає. І рятувальникам треба одночасно і залучатися для допомоги населенню, і одночасно гасити пожежі. Якщо людина, яка в заметі, може годинку почекати, то пожежа, яка вже розгорілася, чекати не буде.
Тому, аби не наражати себе на небезпеку, у вихідні краще залишитися вдома. Якщо ж треба у дорогу, то потрібно бути особливо уважними та обережними. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова, новини, телеканал «Ексклюзив».